Днем покупался там в Деполе. Полностью перестирался. Ну, день, конечно, своеобразно так проходит, как бы на улице. <laughs> Это, ну, все такое. Но вечером, как бы, пожалуйста, ужин. Чисто, тепло, уютно. Чувствуешь себя человеком.
Андрій розповідає про своє життя у низькопороговому притулку на Дальницькій. Чоловік переїхав до Одеси з Маріуполя. Каже, має інвалідність, отримує фінансову допомогу від держави. Проте грошей не вистачає на оренду житла, тож користується послугами нічліжки. Сюди потрапляють люди, які з різних причин залишилися без даху над головою. Серед них пані Олена.
У меня сгорела квартира на Лазарева. Вот, и я сюда потрапила. Ко всем хорошо относятся, с вниманием, с пониманием, с добротой. Да. Люди работают здесь чуткие очень и очень отзывчивые.
Волонтери розповідають, у притулок безхатні приходять щовечора о 7-й годині. Перед заселенням кожен мешканець проходить медогляд. Тут люди мають змогу попрати одяг, помитися та переночувати. Також всім роздають вечерю. Правила перебування на території є, проте вони мінімальні. Зокрема, заборонено проносити алкогольні напої та наркотичні речовини.
Ми розпочали свою роботу 4 грудня, і наша нічліжка розрахована на 45 осіб, і буквально там протягом 3-4 днів у нас вже було більше 50 осіб. Ну і зараз стабільно у нас більше 60, 60, 70, 80 осіб щоночі.
Найбільша кількість осіб, яку приймав притулок – 98. Кажуть, розміщувати людей доводилось на підлозі, зокрема під ліжками. Проте навіть за таких умов намагаються відокремлювати жіночу та чоловічу зони.
Найбідніші з бідних мають для себе прихисток. І ви можете побачити, всі люди, що тут знаходяться, це бездомні люди, які не можуть подолати певні пороги, не можуть бути, ну, скажімо, не можуть ночувати в даний момент в інших притулках, да, оскільки вони не проходять по певним критеріям.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зросла кількість людей без визначеного місця проживання, повідомляють у міськраді. В Одесі з настанням холодів почали працювати центри реінтеграції. Наразі, крім волонтерських установ, у місті доступні два опорних пункти для жінок та чоловіків. Вони розташовані у Пересипському та Хаджибейському районах. Ксенія Кулашкіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.